Як ви знаєте, лакофарбові матеріали, особливо прозорі лаки, бувають різної глянцевості, тобто степінь блиску різний. І для того, щоб вони були однорідні і відповідали заявленим нормам і блиску, потрібно ретельно перемішувати матеріал, щоб він був однорідним, щоб з дна підняти всі матуючі добавки і зробити його однорідним. Для цього ми відкриваємо банку і, якщо можна, камеру наведіть, ви побачите, що зверху в нас прозора смола, тобто знаходиться прозора смола, а всередині ось це мутне, це і є наша зв'язуюча речовина і матуюча добавка. І наша задача зробити однорідну масу. І тільки потім ми можемо його вже використовувати з компонентами, затверджуючими з розчинником.
А покажи ще раз, е, як паличка виглядає і що в неї.
Паличка, звичайна, з деревини бук, шириною десь три сантиметри. Плоска для того, щоб краще з дна піднімати всі осівші компоненти, матуючу добавку, зв'язуючі. Достатньо дві-три хвилини однорідно перемішати матеріал. Ось і все, легко і просто.